Вітаю! Це тарогороскоп на тиждень для повітряних знаків зодіаку – близнюків, терезів і водоліїв. Почнемо, як завжди, з, правильно, близнюків. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цього тижня, близнюки, у вас має завершитися якийсь конфлікт, який тривав певний час і він вас обтяжував. І нарешті ем, ви зможете досягнути певного прориву. Що це може бути? Це можуть бути стосунки особисті. Так, тут зустрічаються дві енергії. Король кубків, королева мечів. Ось так. Король кубків – це людина емпатична, м'яка, інколи нерішуча, хоча у вищій своїй позиції це може бути мудрий психолог. Королева мечів безапеляційна, холодна, стервозна штучка, часто жінка одинока, яка звикла вирішувати всі свої проблеми сама. І командувати. Їй важко піти в якесь партнерство. Буквально це може бути керівниця, керівник, підлеглий. Але у кожного різна енергія, і тут кожний самодостатній. Це може бути як по роботі, так і в особистих стосунках, і в дружбі. А може бути, коли ви в такій кубковій енергії беретеся за якусь таку справу для вас нову, і вона вимагає від вас нових якостей, королеви мечів, і вам дуже важко, складно ці якості проявити. Але так чи інакше, це ваш урок. Ось ми на середу бачимо дев'ятка жезлів – це карта кордонів. Взагалі ця карта говорить, що співіснувати на одній площині, на одній території, в одному бізнесу, в одній квартирі, в стосунках насправді можуть люди різних енергій. Тут головне домовлятися, тут головне зрозуміти, що король кубків така енергія, королева мечів інша енергія. Якщо людина не буде заходити на територію іншого і намагатися переробити під себе, а дати людині право бути такою, яка вона є, так само, як і собі, і свою територію не зливати, свої кордони не давати продавити і намагатися підстроїтись, підбудуватися, мімікрувати під енергію партнера. Ні, тут дві різні енергії, дві різні особи можуть співіснувати на одній території. А, я скажу так, тут може бути і вияснення стосунків, проговорення. Тут можна проговорити, тут навіть рекомендують карти, проговорити свою інаковість. І зробити паузу, четвірка мечів, вимушена зупинка. Це може бути роботодавець і виконавець. Один одного не зрозуміли, тут іде обов'язково про проговорити, зробити зупинку. Ця зупинка необхідна в четвер десь приблизно, в середа, четвер, в такій частині тижня вона може статися. І вона проходить, ця зупинка конструктивна. Таке враження, що кожен для себе щось зрозумів, взяв з цієї ситуації, бо потім ви як набираєте хід, набираєте швидкості. Карта Сонця говорить про успіх у будь-яких справах, у будь-якому партнерстві. Карта е, мир або світ, як її називають, це вдало пройдений урок, правильно складені іспити. І колесниця. Звісно, ця тріада може говорити і про подорож в якусь теплу країну. Про це теж може бути, це буквально може бути подорож. Тому що колесниця – це так само або справи нарешті після вимушеної зупинки зрушилися з місця і пішли, це ближче до вихідних. Але це так само, як порозумілися люди нарешті, зрозуміли один одного і рухаються, бачите, тут навіть на колесниці і білий, і чорний кінь. Це як ці різні енергії. А є, що їх об'єднує, цей кучер, який їх поганяє і каже вперед. Тобто це як і налагодження стосунків, і розуміння, в чому ви різні, а в чому ви можете в цю різність поставити на такий, на службу, на службу своєму проекту, і вас так спеціально якби з'єднали, розумієте? Саме ваші енергії, що ви можете, не може цей партнер. І навпаки. Одним словом, завершення тижня дуже експресивне, конструктивне і вдале. Удачі вам, близнюки! Поїхали далі. Терези. Терези для вас на цьому тижні.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ви знаєте, Терези, вже другий тиждень м- я бачу а, жорсткі енергії, з якими вам а, не те, що боротися потрібно, ні. Скажімо так, був якийсь устрій вашого життя. От якось ви жили. І раптом відбувається якийсь такий міні-землетрус у вашому житті. Карта вежа говорить, вийди за рамки, тісні для тебе. Четвірка жезлів – це як про квартиру. Оце може означати ремонт, буквально, коли Армагеддон дома. Це як якийсь проект, який уже запустився, і його зірвано. Чомусь він трансформується, тільки тут трансформується, знаєте, змили його просто. І, скажімо так, якщо була весела, спокійна ситуація, колектив, то раптом, я би ще так сказала, можливо, змінюється начальство, керівництво. Тобто, це ваше сприйняття. Чомусь вам дуже складно сприймати ці складні, серйозні і великі енергії. Карта імператриця, королева мечів, король мечів. Це може бути і лікарня, це буквально можуть бути лікарі. Це може бути, ну так, бо дев'ятка мечів – це якась навіть така хвороба, несподівана. Або це якийсь форс-мажор на роботі, несподіваний. От мені йде інформація, що це реально несподіванка. Якщо ми беремо Україну, це прильоти буквально. Це прильоти, це щось руйнується, можливо, відключення світла. Це якщо ми беремо глобально по Україні, якщо ми беремо по вашому особистому житті, то тут також таке враження, що ви були така маленька для себе особа, затишна, і затишне у вас було життя. І раптом щось приходить, перевертає ваше життя з голови на ноги, тому що від вас очікують більшого, масштабнішого. Вам не дуже хочеться виходити зі своєї скарлупки, а прийдеться. Є хороша новина. Карта Сонця в кінці тижня. Тобто в неділю, ви розумієте, фух, справились. Якщо це був форс-мажор, він буде подоланий. Якщо це була якась несподівана хвороба, є тенденція на виліковування і є вихід, як її подолати. Дев'ятка мечів не завжди хвороба, це інколи небажання йти щось робити, це драматичне страждання, це драматизація навіть там, де цього не потрібно і цього немає. Тобто у ваше життя входить нова, потужна, сильна структура. Але на початку це виглядає як повний крах і аврал. Це як ми починаємо реально робити ремонт в квартирі. Спочатку, ну так, подряпано, але затишно, звично. І приходять робітники, зривають шпалери, зривають підлогу, стелю шкрябають, виносять меблі, і це просто жах. Отак це воно виглядає. Бачите, було добре, прийшли, все зламали, все покорочили. Безапеляційно. Але так само це може означати і війну. Будьте обережні, слідкуйте за своєю безпекою. Тому що часто імператриця в мене буквально програється як Росія і війна. Я ще раз кажу, дай Боже, щоб сонечком все-таки все закінчилося спокоєм. Я зараз докладу карту ще одну, бо сонце теж інколи буває як такий спалах. А, ні, мені показують, що те, що було, відходить. Відходить якась слабкість, виходить звичний спосіб вашого життя, безтурботний. Коли я, ну так, в півножки, приходить сила, приходить а, необхідність і вирішувати складніші задачі, ніж були до цього. Тому, Терези, не відвертитеся від цих завдань. Поїхали далі. А далі у нас водолії. Водолії на цьому тижні для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Так. Ну, як дивишся водоліїв, як не імператор, так імператриця завжди. Якщо я бачу імператрицю, а біля неї двійка кубків, це, як правило, бізнес, спільна справа, про яку, можливо, ви ще не всім розповідаєте, бо верховна жриця – це така історія, яка ще зріє, яка виходить на поверхню, і, до речі, ось-ось вона на поверхню вийде. Скоро всі про це почують. Настрій у вас, в принципі, піднесений. Можливо, якась дорога, де е, наступає певна ясність, туз мечів, інсайт, підписання важливих контрактів, розмова очі в очі відкрито, але не для загалу, тет-а-тет, по верховній жриці. Тобто, я ще раз кажу, якась потужна, велика справа тримається ще в таїні, але вона активно розвивається у вас з партнером, все ясно. Тут немає якихось е, таємниць. Гарний настрій. Подивіться ще раз, як це прекрасно. Очі в очі, рівне партнерство. Єдине що, субота, неділя. Якщо буде активний тиждень, то в суботу ви як зависаєте в гамаку. Тут або переоцінка, ви дивитеся, як пройшла ця справа. Можливо, ця справа, єдине, що так скажу. Вона дала поштовх по тузу мечів. Про все домовилися, про все домовилися, так? О, дивіться, про все домовилися, є поштовх, є дорога. Лицар кубків – це такі розмови, приємні, приємна легка дорога. Але потім розвиток цієї справи, цього проекту трішечки підвисає. От ця структура трішечки підвисає. Але вона підвисає заслужено. Тобто немає негативних тут карт ніяких. Е, просто рекомендують трішки повисіти. Як має устоятися ця ідея, і вона має в просторі сама розгорнутися. Дотягну карту. Так, трійка жезлів говорить, що у вас, якщо ви не будете поспішати, мало того, що є одна ідея і один метод вирішення цієї справи, а може з'явитися ще два. Не поспішайте, трійка жезлів говорить, що все почне рухатися в свій час. Тому загалом тиждень дуже вдалий. Бажаю вам удачі, водолії. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube канал Maksimuza Live, ставте вподобайки і коментуйте, як програються у вас щотижневі мої прогнози. До наступних зустрічей. Ще раз повторюю назву YouTube каналу Maksimuza Live. Побачимось!